десять соток, значить, по закону кожен із вас має право написати заяву і отримати десять соток землі для будівництва і обслуговування будинку. Проблеми в цьому немає. Проблема в другому, де землю брати. Значить, вона ж не збільшується. Я вам скажу, що е, недавно ми розглядали питання, значить, як виділити землю учасникам АТО. Значить, знайшли п'ятдесят гектарів землі і учасникам АТО ми...
А чого учасники АТО повинні Вибачте, будь ласка.
Я дам зараз відповідь.
А чого учасники АТО повинні ви отримати гроші, землю?
Дайте досказать, девушка.
Ну, давайте. Я дам відповідь.
Девушка, дайте досказать.
Я дам відповідь. Значить, знайшли п'ятдесят гектарів.
Я не можу.
Це для тих учасників АТО, які жителі являються Києва, які там воюють. Я думаю, що це нормально людям дати землю, які воюють, захищають, погибають і так далі. Я думаю, що ми знайдемо землю, не так її багато залишилось, але знайдемо землю для тих, хто хоче будувати собі будиночок і так далі. Ну, знаєте, значить, дивіться.